Вітаю тебе на своєму каналі. В минулому відео я тобі показувала, як зробити ідеальне тісто для імбирно-медових пряників. А сьогодні ми з тобою будемо випікати та розмальовувати тематичні пряники з цього тіста. Це будуть пряники до найсвітлішого, найвеличнішого свята, до Великодня. Сьогодні для роботи нам будуть потрібні формочки, виробки їх ще називають для тіста, саме тісто, як же без нього, яке ми робили в минулому відео, перфорований коврик для випікання, пергамент. Пергамент краще брати силіконізований, для того, щоб тісто не прилипало до нього, качалка для розкатки тіста. Давай почнемо. Тісто я раніше дістала з холодильника, щоб воно було трішки зігріте, воно стало пластичнішим, не твердим, щоб нам легше було з тобою його розкачувати. Беремо тісто, достаємо його із пакета. Диви, як блискуче, красиве. Припиляємо трішки стіл борошном і починаємо розкатувати. Я розкачую тісто товщиною десь 3-4 мм, не тоньше, щоб прянички наші були пухкенькими, м'якенькими, десь приблизно такої товщини. Тісто нам підійде. Беремо наші виробки. Така пластикова в мене в формі зайчика. І починаємо видавлювати. Ще в нас буде прянички у формі хрестиків та великодніх крашанок. Зайве тісто ми прибираємо. Воно нам сьогодні вже не знадобиться.
Беремо деко, кладемо на нього перфорований коврик та переносимо наші прянички. Ми половину спечемо на перфорованому коврику, а іншу частину на шматочку пергаменту. В чому різниця, тобі цікаво? А різницю я тобі покажу уже, як прянички будуть готові. Прянички ми вже виклали на деко. І зараз я поставлю наші пряники в духовку. В моїй духовці пряники будуть випікатися 10 хвилин при температурі 180 градусів. А ти слідкуй за готовністю пряників в своїй духовці, тому що духовки у всіх різні і час випікання може відрізнятися на 2-3 хвилини, плюс-мінус. Наші прянички вже готові. Нам потрібна доска, щоб зараз трошки ми прижимаємо їх, щоб оці випуклої поверхні не було. Бачиш, який тут пряник, а який тут. Ці також. Все. Зараз я тобі покажу різницю між пряником, який випікався на перфорованому коврику. Ось. Це його робоча сторона, зворотна сторона пряника, яку ми будемо розписувати. Цей пряничок випікався, ще раз повторюю, на перфорованому коврику. А цей пряничок, і це його робоча сторона, випікався на пергаментному папері. Бачиш, яка різниця? Тепер ми з тобою приготуємо глазурь для того, щоб ми змогли розмалювати наші прянички. Для цього нам потрібно одне яйце, точніше білок одного яйця, цукрова пудра, чистий посуд для того, щоб ми могли збивати, і вінчик. Відділяємо білок від жовтка. Це потрібно зробити дуже обережно, щоб в білок не потрапило ні капельки жовтка.
Нам потрібен буде один білок. Середня вага одного білка приблизно 30-35 грамів. На цю вагу нам потрібно буде плюс-мінус 180-200 грам цукрової пудри і декілька крапель соку лимона. Лимон нам буде потрібен для того, щоб глазур блистіла, як глянець. Ми беремо наш білок, починаємо його взбивати до утворення так званої мильної піни. Тепер ми потрошку всипаємо цукрову пудру, буквально по одній столовій ложці, і перемішуємо. Цукру я беру завжди дуже мілкого помолу, щоб вона швидше і якісніше розчинилася у білкові. З кожною ложкою наша глазур, по-іншому її ще називають айсинг, починає білішати та густішати. На цьому етапі можна додати сок лимона, декілька крапельок. Беремо наш лимон і видавлюємо. Все, цього нам буде достатньо. Дивись, який айсинг, по-іншому це так називається наша глазурь, став блискучим. Додаємо ще цукрову пудру.
Ще айсинг рідкий, тому що слід від того, як айсинг стікає із вінчика, дуже швидко розходиться. Додаємо ще цукрову пудру і вимішуємо. Ось така глазур повинна у нас вийти. Слід від глазурі залишається. Ще нам потрібно зробити контурну глазур. Вона густіша повинна бути по консистенції, ніж та, що ми вже зробили. Ця глазур у нас заливочна залишиться. Беремо порожню тарілочку і висипаємо пару ложечок. Беремо чисту ложечку і додаємо цукрової пудри. Зовсім небагато. Тепер нам треба її гарно вимішати і вже дивитися по консистенції. От такої консистенції потрібно, щоб була контурна глазур. Вона повинна бути густою і стрічкою спадати з ложки. Нашу глазур я вже розподілила в два одноразові кондитерські мішки. Це контурна глазур, яка густіша по консистенції, і наша заливочна глазур білого кольору. Іншу глазур ми пофарбуємо зараз у блакитний колір. Це та, що в нас залишилася. Для цього я використовую гелевий барвник. Буквально потрібна одна капелечка. Більше нам не потрібно. І добре перемішуємо, який насичений колір стає від однієї каплі барвника.
Вся кондитерська глазур у нас уже по одноразових кондитерських мішечках. Будемо починати розмальовувати наші прянички. Для початку ми беремо нашу контурну глазур, відрізаємо у неї носик тонесенько, пробуємо на тарілочці, як ітиме глазур, випустимо повітря, все нормально. Ще нам знадобиться серветочка, на яку ми покладемо наш пряничок, і починаємо обводити контур пряничка. Глазур у мішечку ми тримаємо десь на відстані від пів до 1 сантиметра і плавними рухами ведемо по контуру пряника, щоб намалювати тільки контур. Ось так повинно у нас вийти. Так само ми будемо розмальовувати і інші пряники. Нам потрібно, щоб контур на пряничках схватилася, щоб потім уже залити її заливочною глазур'ю. Поки ми обведемо контури на цих пряничках, на першому пряничку у нас уже заливочна глазур підсохне і ми зможемо залити той пряничок. Тепер ми будемо заливати наші прянички заливочною глазур'ю. Контур у нас уже схватився. Так само ми відрізаємо край, але чуть-чуть більше на пакетику із заливочною глазур'ю. Пробуємо, як він. Все добре. І починаємо заливати наш пряничок. Заливаємо його щільно по контуру, біля контура спочатку, а потім будемо заливати серединку. Контур нам потрібен на пряничкові для того, щоб заливочна глазур не перелилася за пряник.
Ось так. Один пряничок готовий. Щоб глазурь гарно розподілилася по пряничкові, нам потрібно ним потрясти об стіл. Ось так у нас получатимуться всі прянички. Всі прянички я залила білою глазур'ю. Тепер ми будемо ставити маленькі крапочки. Ця техніка називається розпису пряників мокрим по мокрому. Ця глазурь, яку ми залили, вона ще сира, вона повністю ще не засохла. І зараз ми в хаотичному порядку, не відрізався краєчок. Отак. Будемо ставити маленькі цяточки. І цяточки будуть розходитися по пряничкові. Обережненько, щоб крапочки ставимо. Отак. Бачите, поки я останню цяточку поставила, перші цяточки вже розійшлися по нашій глазурі. І так само ми робимо на наступних пряничках. Ось так. І так з рештою пряничків. Щойно я тобі показала одну із найпростіших технік для розпису пряників, яка називається мокрим по мокрому. В наступних відео ми будемо робити все складніші і складніші розписи для наших пряників. Тепер нам треба почекати, поки вони повністю висохнуть, поки глазурь схопиться на пряниках і стане повністю сухою. Підписуйся, будь ласка, на мій канал, став лайк, це дуже важливо для розвитку мого каналу. На сьогодні це все. До зустрічі в наступному відео, попереду ще дуже багато цікавого.